Вітаю всіх! Бачу, вам сподобався розбір пісень Джо Дассена. І це не дивно, адже по ним дуже легко і дуже приємно вивчати французьку мову. Сьогодні ми з вами розберемо ще одну пісню «À toi». Поїхали!
À toi, à la façon que tu as d'être belle, à la façon que tu as d'être à moi, à tes mots tendres un peu artificiels quelquefois.
І так, перекладаємо. À toi – це значить за тебе. Коли там піднімають тост якийсь, кажуть à toi – за тебе, або à Michel – за Мішеля, або à la victoire – за перемогу. À la façon que tu as d'être belle. Ну, давайте я вам перекладу дослівно цю фразу, хоча ви зараз зрозумієте, чому я завжди кажу своїм учням, що перекладати дослівно іноземну мову – це не дуже гарна ідея. Дивіться, тут конструкція речення дуже така цікава. À la façon, façon – це спосіб, манера, так? Тобто за ту манеру, яку ти маєш, que tu as, яку ти маєш, d'être belle, щоб бути красивою, гарною. Тобто за той спосіб, в який ти, ну, залишаєшся гарною, підтримуєш свою красу. Тобто літературно, звісно, краще сказати за те, як ти вмієш бути гарною. Але ви бачите, що нічого спільного з дослівним перекладом тут немає і не може бути. Наступна фраза. À la façon que tu as d'être à moi. Знову ж таки, за той спосіб, який ти маєш, щоб бути à moi, моєю. À moi. À moi – це приналежність. Cette chose est à moi. Ця річ моя, належить мені. Тобто за те, як ти вмієш бути моєю. Далі, à tes mots tendres, за твої слова ніжні, за твої ніжні слова, un peu artificiel, трошки такі штучні, неприродні. Artificiel – це штучний. Трошки неприродні, quelquefois, іноді, інколи. Бачите, знову ж таки, порядок слів не такий, як у нас. À tes mots tendres, un peu artificiel, quelquefois.
À toi, à la petite fille que tu étais, à celle que tu es encore souvent, à ton passé, à tes secrets, à tes anciens princes charmants.
À toi – за тебе. À la petite fille que tu étais. За маленьку дівчинку, якою ти була. Était – це у нас imparfait, незавершений минулий час, дієслово être – бути.
À celle que tu es encore souvent. Celle. Що таке celle? Celle – це у нас вказівний займенник, який заміняє у нас слово la petite fille, щоб не повторювати його ще раз. Тобто за ту маленьку дівчинку, за ту, якою ти є, tu es, encore – це ще, досі, можна сказати, souvent – часто. Тобто за ту маленьку дівчинку, якою ти ще досі часто буваєш. À ton passé, le passé – це минуле, за твоє минуле, à tes secrets – за твої секрети, à tes anciens princes charmants – за твоїх колишніх <laughs> чарівних прекрасних принців. Ancien, до речі, бачите, дуже таке цікавий прикметник. Він, <laughs> якщо стоїть після іменника, він перекладається як давній, древній, такий старовинний. А якщо стоїть перед іменником, він перекладається вже як колишній, минулий. У мене є відео окремо на це правило, я вам залишаю посилання.
À la vie, à l'amour, à nos nuits, à nos jours, à l'éternel retour de la chance, à l'enfant qui viendra, qui nous ressemblera, qui sera à la fois toi et moi.
La vie – це життя, l'amour – це любов. À la vie, à l'amour, відповідно, за життя, за любов. À nos nuits – за наші ночі. Nos – це присвійний прикметник для першої особи множини. À nos jours – за наші дні. À l'éternel retour de la chance. La chance – це вдача, везіння. Retour – це повернення. Éternel – це вічний, постійний. Тобто à l'éternel retour – це за вічне повернення, за постійне повернення de la chance – удачі, везіння. Avoir de la chance – мати вдачу, вести. Tu as de la chance – щастить тобі. À l'enfant qui viendra – за дитину, qui viendra, яка прийде. Viendra – це майбутній час дієслова venir – приходити. Ну, тобто мається на увазі за дитину, яка прийде в цей світ, яка з'явиться, народиться. Qui nous ressemblera, яка буде схожа на нас. Ressembler quelqu'un – це бути схожим на когось. Ressemblera – це, відповідно, майбутній час дієслова ressembler. Qui sera à la fois toi et moi. Qui sera, яка буде, sera – це майбутній час дієслова être, бути, à la fois – це одночасно. Toi et moi – тобою і мною. Qui sera à la fois toi et moi, яка буде одночасно тобою і мною.
À moi.
À la folie dont tu es la raison, à mes colères sans savoir pourquoi, à mes silences et à mes trahisons, quelquefois.
Продовжуємо. À moi – за мене. À la folie dont tu es la raison. À la folie, la folie – це божевілля. Від слова fou – божевільний, folle – божевільна. За божевілля, а далі йде цікавий займенник dont. Dont tu es la raison. Що таке це dont? Dont у нас заміняє іменник з прийменником de. Тобто tu es la raison de la folie. Ти є причиною божевілля. І оце de la folie у нас заміняється прийменником dont і виходить за божевілля, причиною якого є ти. À mes colères. Colère – це злість, гнів. Sans savoir pourquoi – це такий теж дуже цікавий зворот. Sans – це без, savoir – це знати, pourquoi – чому. Так? Тобто без знати чому, не знаючи чому, можна сказати. Тобто необґрунтовану, безрезонну таку злість. À mes silences – за моє мовчання. Ну, le silence – це тиша, але в цьому контексті це більш як мовчання. À mes silences, à mes trahisons. Trahison, зверніть увагу на вимову цього слова. Воно читається trahison. Бачите, між буквами А і І у нас стоїть буква H, начебто така стіна, яка розділяє ці дві букви для того, щоб вони не злились в один звук Е. Trahison. Trahison – це зрада, тобто за моє мовчання, за мої зради quelquefois. Quelquefois – це іноді. Тобто і іноді за моє мовчання, і за мої зради. Тобто я б це слово quelquefois в перекладі поставила б на початок фрази.
À moi, autant que j'ai passé à te chercher, aux qualités dont tu te moques bien, aux défauts que je t'ai cachés, à mes idées de baladin.
À moi – за мене, au temps que j'ai passé à te chercher. Тут нам треба познайомитись зі злитним артиклем «о» і в наступному рядочку «о» в множині. Дивіться, «о», оцей, який в нас АЮ пишеться, він утворюється за допомогою злиття прийменника «а» і артикля «le». Тобто, знову ж таки, це за час, «à le temps». А плюс le дало нам о. Au temps – за час, який j'ai passé – я провів, à te chercher – щоб тебе знайти.
Тобто за час, який я витратив на пошуки тебе, ну якщо більш літературно сказати. Aux qualités, дивіться, qualités – це риси людини, але позитивні риси. А в наступному рядочку défauts, бачите слово défaut. Défaut – це якраз недоліки, негативні риси. Тобто aux qualités за позитивні мої риси, dont tu te moques bien. Так, оце aux qualités, це теж у нас наш прийменник «à», який перекладається як за щось, за щось там піднімати келих, наприклад. І les défauts, les qualités, à плюс les дало нам aux. Aux qualités за гарні риси, dont. Бачите, знов цей наш займенник, відносний займенник dont. Чому? Звідки він взявся? Тому що він так само, як і в попередньому випадку, замінює іменник з прийменником de. Звідки взявся цей іменник з прийменником de? Далі, дивіться, є дієслово te moque bien. Це зворотнє дієслово se moquer. Se moquer – це надсміхатися. І це дієслово вимагає після себе прийменника de. Se moquer de quelque chose. І, тобто, вона надсміхається над чим? Над його рисами. Tu te moques de mes qualités, над моїми рисами гарними, ти насміхаєшся. І оце de mes qualités у нас замінилось займенником dont і стало перед головними членами речення і підмет і присудок tu te moques. Тобто за мої риси, над якими ти смієшся, aux défauts, за мої недоліки, за недоліки, que je t'ai caché, які я від тебе ховаю, ну тут які я від тебе сховав. Так, passé composé, закінчений минулий час, завершений минулий час. Que je t'ai caché. Ховати від когось – це cacher à quelqu'un. І оце те з апострофом – це якраз наш займенник непрямого додатку te. À mes idées de baladin. Baladin – це, знаєте хто? Це блазень, це такий шут <laughs> гороховий. Тобто, à mes idées за мої ідеї блазня. Тобто, за мої такі комічні, блазневі ідеї, думки.
À la vie, à l'amour, à nos nuits, à nos jours, à l'éternel retour de la chance, à l'enfant qui viendra, qui nous ressemblera, qui sera à la fois toi et moi.
І тут повторюється наш приспів. À la vie, à l'amour, за життя, за любов, à nos nuits, à nos jours, за наші ночі, за наші дні, à l'éternel retour de la chance, за вічне повернення вдачі, à l'enfant qui viendra, за дитину, яка прийде в цей світ, яка з'явиться, qui nous ressemblera, яка буде схожа на нас, qui sera à la fois toi et moi, яка буде одночасно тобою і мною.
À nous, aux souvenirs que nous allons nous faire, à l'avenir et au présent surtout, à la santé de cette vieille terre qui s'en fout.
І так, що ж там далі? À nous, за нас. Aux souvenirs que nous allons nous faire. Aux souvenirs – це, знову ж таки, наш злитний артикль. À плюс les souvenirs дало нам aux. Aux souvenirs. Souvenir – це спогади, це не сувенір, як я чую, іноді перекладають. Це не сувеніри, які ми привозимо з подорожі, це саме спогади, que, які nous allons, ми збираємось, скажімо так, нам зробити. Тобто allons faire – це найближчий майбутній час. Тобто за ті спогади, які ми самі собі зробимо. А l'avenir, l'avenir – це майбутнє, тобто за майбутнє, за наше майбутнє. Et au présent surtout. Surtout – це особливо. Présent – це, ви, мабуть, його знаєте як теперішній час граматичний, але це також сьогодення, тобто той час, в якому ми зараз сьогодні живемо. Тобто за наше майбутнє і за наше сьогодення. À la santé de cette vieille terre, за здоров'я цієї старої terre – це земля, ну мається на увазі планета. Я переклала б як планета, за здоров'я цієї старої планети, qui s'en fout. S'en fout – це теж дуже цікаве дієслово, яке виглядає в інфінітиві як s'en foutre. І перекладається як мені все одно, мені байдуже, мені не до тебе, мені наплювати. Тобто je m'en fous – це мені байдуже, мені все одно. І що стосовно землі, да, можна сказати, і за здоров'я цієї старої планети Земля, якій не до нас, якій байдуже, <laughs> якій все одно.
À nous, à nos espoirs et à nos illusions, à notre prochain premier rendez-vous, à la santé de ces millions d'amoureux qui sont comme nous.
À nous – за нас. À nos espoirs et à nos illusions. За наші сподівання. Espoir – це як надія, сподівання. Illusion – це, ну так, можна перекласти як ілюзія, але для мене це більше, знаєте, як в значенні мрія. Тобто за наші сподівання, за наші мрії. À notre prochain premier rendez-vous. За наше, prochain – це майбутнє. За наше майбутнє, premier – перше, rendez-vous – ну, побачення, зустріч. За наше майбутнє перше побачення.
À la santé – за здоров'я, de ces millions – цих мільйонів, d'amoureux – закоханих, qui sont – які є, comme nous. Qui sont comme nous, він співає, які є, такі ж, як ми. Тобто за здоров'я тих мільйонів закоханих, таких, як ми.
À toi, à la façon que tu as d'être belle, à la façon que tu as d'être à moi, à tes mots tendres un peu artificiels quelquefois. À toi, à la petite fille que tu étais, à celle que tu es encore souvent, à ton passé, à tes secrets, à tes anciens princes charmants.
Ну і тут повторюється перший куплет, який ми на самому початку з вами розібрали. Я сподіваюся, тепер вам стане зрозуміло, про що ця пісня, і ви з легкістю зможете її вивчити і наспівувати. Je vous souhaite bonne journée, bonne chance et à la prochaine!